Це зашвидко я зробила?
По правій стороні.
Свій капітал вони зрощують з силовими органами.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
І прийшла підтримати Юлію Тимошенко і взагалі проти цього режиму. Тобто потрібно щось змінювати. Тобто свободи слова в нас немає. Людей звільняють з роботи. Тобто ніякої свободи взагалі в принципі немає. Тільки формально.
Ми за Юлю підтримуємо Юлю, щоб її визволили.
Визволимо?
Визволимо.
Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Давай, давай, де, де наші?
А нам за що? Де побачимо?
Передні швидше! Провокація! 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 Провокація!
Сьогодні ми спостерігаємо, що руйнуються державні інституції.
Ми впевнені, що ми європейці і ми будемо будувати європейську державу.
Слава Україні! Героям слава!
Січове Військом боротьбу криваву, як поборем воріженьків, знов будемо славу.
Ну ще раз, вірите в Україну?
Так.
Тисяч харків'ян та влаштувала в місті, були буквально заковані ланцюги.
Реально керують мажори, синки. Там синам подобається твій бізнес. Тому ситуація нині в державі є критичною.
Лідерів опозиції. Про що він з ними говорить? Що всім світ вже вгамував до самого.
Слава нації! Україна! Україна!
І відродить ширина єпископат, то багато приєднається.
Теж виходимо на вулиці. Так що Київ весь на вулиці виходить, за Україну бореться.
України повинно бути на таких акціях. Найбільш це єдина програма перетворення України після звільнення її від межигірської банди. Це єдине
Це ваш інструмент?
Повернути ту віру в краще майбутнє України амбіції. В це вірю я. На цьому наполягаю.